Восени розквітають пишні айстри, які довго милують нам око своїми пишними яскравими квітами з безліччю пелюсток. Сьогодні намалюємо айстри за допомогою зім'ятого паперу. Створюючи картини, художники використовують багато різних прийомів і технік. Техніка малювання зім'ятим папером якнайкраще підходить для малювання пишних айстр. Візьми листок з чернетки або будь-який інший листок паперу і гарненько помни, надавши йому кулястої форми. Таких кульок краще зробити кілька. Нанеси на нього фарбу тих кольорів, якими хочеш намалювати айстри. Це переважно рожеві, малинові, фіолетові та сині відтінки. Зроби кілька відтисків на альбомному аркуші, щоб вийшло зображення квітки. На іншу кульку нанеси інші кольори, щоб букет вийшов більш різнобарвним. Пензликом додай квіточкам трохи пелюсток, щоб вони були більш схожі на справжні. І домалюй квітам зелених листочків та стебельця. Букет пишних айстр в цій техніці наче справжній.